Урок із зірками Олімпійських ігор. другого жовтня в ліцеї номер три А Ш Г відбувся незвичайний спортивний захід. Завітали видатні українські спортсмени. Це дворазовий олімпійський чемпіон з веслування Юрій Чебан, срібна призерка Олімпіади з фехтування Олена Кравацька та олімпійський чемпіон зі стендової стрільби Микола Мільчев. Стартував захід на стадіоні, де учні та учениці початкових класів виступили у ролі олімпійських кілець та вогню. А на семи локаціях діти знайомилися з видами спорту.
Було дуже несподівано.
А що ти робив тут?
Я потрогав медаль чемпіона і ще потрогав каною Юрія Чебана.
Мені все дуже подобалося. Я сьогодні попробував зробити колесо, коротше.
А з ким ти сьогодні познайомився, спілкувався?
Я сьогодні познайомився з Юрієм Чебаном.
Мені сподобалась боротьба та, та гімнастика.
Яким видом спорту ти займаєшся?
Веслування на байдарці. Найбільше подобається фехтування, гребля та стрільба.
Я отримав нові враження, потримав лодку та все дуже подобалося.
З ким познайомився?
З Юрієм Чебаном та фехтуванням.
Продовжився олімпійський урок в актовій залі школи. Там старшокласники поставили свої запитання зірковим гостям та детальніше дізналися про їхні перемоги та те, чим займаються зараз.
Ми зараз так само продовжуємо допомагати спортсменам. Я безпосередньо знаходжусь в Збройних силах України. В Ц С К ми забезпечуємо роботу нашого, нашого спорту, можна так сказати, з цього боку, тому що у нас деякі спортсмени також безпосередньо перебувають на службі. І ми допомагаємо їм також всі ці моменти покращити. Боремось, всі боремось, всі, кожен з нас робить все, що від нього залежить, хто на фронті, хто, хто позаду, допомагає наблизити хоч, хоч на міліметр, але наблизити перемогу України.
Поспілкувалися олімпійці із учнями та ученицями і середніх класів. Вже в спортивній залі Юрій Чебан та Микола Мільчев очолили дитячі команди та провели невеличку естафету.
Ми вас дуже любимо, ви саме спортивні, саме спортивні, ви саме краще.
В вашій особистій зараз спортивній кар'єрі як відбуваються справи? Розкажіть, до чого готуєтесь?
До Олімпійських ігор в Парижі двадцять двадцять чотири.
І як тренер, і як спортсмен.
І як тренер, і як спортсмен.
Олімпійський урок проводиться щороку в межах Європейського тижня. Проєкт має назву «Be Active». Запрошувати видатних спортсменів в авторській школі – регулярна практика.
Дуже сильно переживала за повітряні тривоги, так як ми замахнулись на три частини. Перша частина включала учнів третіх, четвертих та других класів, це початкова школа. Вони були з живою олімпійською символікою, п'ять континентів, олімпійські кільця, також був олімпійський вогонь, який є одним із символів олімпійських. І переживала, якщо буде тривога, ми будемо цю картинку зупиняти і йти в укриття. Нам вдалося перша частина на стадіоні, також нам вдалося друга частина олімпійського року, де були учасниками учні одинадцятих класів. Потім ми піднялись до спортивної зали, де чекали на нас учні сьомих класів, два сьомих класа. Вони зіграли в активність конвейер School Games.
Наостанок автографи, подарунки та фото. А подивитися детальніше, як пройшов олімпійський урок в А Ш Г, ви можете у програмі «Життя міста».